Там немає адекватної організації управління. Комбат про це говорить. А Верховний головнокомандувач вітає у хмарах, у хмаринках. Ставка не працює. Де працює наш Генштаб? Де працюють рішення головнокомандувача З С У? Як він впливає на обстановку? Ніяк. Ніяк не впливає. Пересуває прапорці на карті, от шкала штурмуйте, тридцять друга бригада, заходьте. Замість того, щоб завести в оборону, ставляться нереальні завдання і підрозділи втягуються в зустрічні бої. Це що, таке планування бойових дій? Це так резерви адекватно застосовують? І після того наші керівники розповідають, що там найвищий пріоритет життя людини? Та це безлад повний, хаос в управлінні. Через вас втрати там, через вашу брехню. Це вище військове політичне керівництво, яке бреше, яке не намагається навіть зрозуміти, що відповідає. Це ви винуватці цих втрат зараз на півдні і просування противника. Це ваша система, яка йде зі ставки Верховного Головнокомандувача, де з військ вимагають брехню і карають за правду. Це ви робите. І ось ситуація, яка зараз під Покровськом. Я хочу сказати, по місту зараз ворог, у них теж є проблеми з боєприпасами. Там немає такого суцільного безперервного обстрілу міста. Значна частина Покровська, як і значна частина Селідова, не зруйнована, як і значна частина Новогродівки. Ворог намагається зекономити Б К, не втягуватись у вуличні бої, не атакувати місто в лоб. Тому вони намагаються зосередитись і на вузькому фронті обійти, оточити Покровськ. Так от, якщо вони зараз захоплять Шевченко і захоплять Новотроїцьке і зайдуть в Піщане, то вони фактично Покровськ опиниться в оперативному оточенні, тому що траса буде під контролем ворожих дронів, будуть зручні позиції для накопичення військ, і вони спокійно просто оточать Покровськ. А все це тому, що замість того, щоб заздалегідь за тиждень, за тиждень до того розгорнути війська на позиціях, чекають до останнього, брешуть, що все добре, а потім кидають війська замість оборони в зустрічні бої в посадках, на тих позиціях, які ворог вже захопив. Навчити цих людей, я бачу, неможливо. Вони не вчаться, вони не хочуть визнавати жодних помилок, вони хочуть бути постійно красиві відосики записувати. І їм абсолютно наплювати, що потім, от через ці брехливі звіти, доповіді, відосики, хтось, велика кількість людей, от такий холод, вітер, йде абсолютно на пусті місця в посадки з лопатами, заривається і робить все для того, щоб зупинити російський наступ.
І такі воїни України є. І хочу ще раз подякувати воїнам тридцять другої механізованої бригади, сто п'ятдесят п'ятої механізованої бригади і особлива подяка воїнам чотириста двадцять п'ятого штурмового батальйону «Скала», який цей несподіваний, знов-таки, для українського командування прорив зараз терміново закривають своїм героїзмом і своїми життями. Так, друзі, ну, що сказати. Е, я вважаю так, у нас влада, вона реагує тільки на громадський тиск. Ніяк, ніяк інакше. Зараз ми а, тим підрозділам, які на цьому напрямку, там ще просять люди з інших підрозділів також, будемо доп-, збирати якісь народними зусиллями якусь кількість дронів, будемо повідомляти обстановку звідти. От. Ну, а загалом я вважаю, що наше суспільство повинно вимагати від влади змін в військовому управлінні. Воно застаріло, воно некомпетентне і неадекватне. І якщо у нас не буде застосований стандарт, а, армії США Ті Сі двадцять п'ять двадцять, тобто After Action Review, тобто аналіз після дії, ну, у нас не буде розвитку. Ми не навчаємось.